Існує багато гарних слешерів та пригодницьких ігор. Звісно, що є дуже популярні, такі як Devil May Cry, Ninja Gaiden, Bayonetta, Nier Automata, і звісно, що є такі, про які майже ніхто не чув. Але що, якщо хтось вирішить зібрати усе, що можливо з різних ігор у одне незрозуміле створіння? Розробники з Reply Game Studios якраз і створили такого Франкенштейна, не трішки не подумавши про те, наскільки приємно та зручно буде грати у їх новий витвір. Тому, якщо раніше ви вважали, що знаєте, що таке біль, то я вас розчарую. Те, що ви вважаєте біллю, є лише її тінь. Біль має своє обличчя. Я покажу вам його. Я є біль. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Soulstice, яка вийшла двадцятого вересня. Я пройшов цю гру на всіх рівнях складності, окрім найлегшої, отримав максимальний ранг в усіх челенджах та отримав найвищий ранг за двох фінальних босів на найвищій складності. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра, розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. А також, звісно, зрозуміємо, чи варта ця гра вашої уваги. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Історія зради та інтриг у священному лицарському ордені сповнена досить передбачуваних поворотів, реготання поганих хлопців і сумнівних антигероїв, які загалом є досить посередніми. Лише зворушливі стосунки між сестрами Брайер і Лют, чиї тіла й душі чарівним чином поєднались воєдино, є найсильнішою частиною оповідання протягом усієї подорожі. Цей химерний процес створює суперсолдатів під назвою Химера, створених спеціально для боротьби з чудовиськами з іншого виміру, що вливаються в всю реальність. Брайер і Лют не єдина химера у світі, і порівняння між ними та іншими таємними дуетами виділяє їх, оскільки вони єдиний дует тіла та душі, які насправді подобаються один одному. Вашою головною місією буде розслідувати надприродну бурю, яка руйнує все живе у зоні свого поширення, перетворюючи живих істот на мерзенних звірів. Місто Ілдан, яке атакують потойбічні сили, є слабким місцем, населеним ексцентричними монстрами. Ваша подорож до зловісного шторму в центрі укріпленого міста перенесе вас із розкиданих нетрів до мурів замку, крізь сиру каналізацію та в занурене в іншу реальність серце самого міста. Проте багато з цих локацій нудні, непривабливі і, за винятком кількох останніх локацій у фіналі гри, майже не відрізняються одна від одної. Якби я побачив скріншоти з кожної з цих місій, мені було б важко відрізнити їх, оскільки всі вони мають однакові брудні кам'яні стіни, напівзруйновані ворота та вогняні вали.
Можна сказати, що історія для такої гри нормальна, вона не є суперзворушливою, але й не є відвертим лайном. А от дизайн майже усіх локацій – це повний провал, і сказати про нього більше нема чого. Та все ж таки у іграх такого жанру найголовніше це геймплей та поведінка камери. І почнемо з одного з найбільших мінусів Soulstice. Камера у цій грі є фіксованою, коли ви знаходитесь поза битвою, тому у деяких моментах гра виглядає як двомірний платформер. Інколи камера віддаляється настільки далеко, що ваш персонаж стає майже непомітним на екрані. Фіксована камера також є причиною того, що ви не відчуваєте глибину та відстань, що робить моменти зі стрибками по платформах або розбиття окремих предметів особливо дратівливими, тому що ви просто не розумієте, на яку відстань або з якого боку треба стрибнути. Та все ж таки до цієї камери можна якось звикнути, чого не можна сказати про бої з ворогами. Під час боїв камера перестає бути фіксованою і переходить у звичайну перспективу від третьої особи. І от якщо на другому рівні складності це не завдає великих проблем, тому що всі вороги розташовані більш-менш адекватно по локаціях, та от починаючи зі складності Химера, ви почнете страждати від того, що камеру почне просто ковбасити як шалену, і іноді замість свого персонажа ви будете бачити велетенську дупу великого монстра на увесь екран. Або, якщо ви зафіксуєтесь на ворозі, що постійно телепортується по арені, в якийсь момент ви взагалі не зрозумієте, де знаходиться ваш персонаж та і що взагалі відбувається. Я не знаю, яким місцем розробники тестували гру, та справа в тому, що починаючи з рівня складності лицар, ці чудотворці не вигадали нічого кращого, ніж просто запхати всі види монстрів у всі бої підряд, незважаючи на те, чи підходить арена під розташування великого монстра у ній чи ні. Тому, якщо комусь ця гра здалась суперфантастичною та крутою, раджу спробувати пройти її на складності Химера, бажано намагаючись отримати платиновий ранг у кожній главі. Обіцяю вам, такого болю ви ще ніколи не відчували. Знаючи про те, що з поведінкою камери у грі великі проблеми, давайте перейдемо до розглядання бойової системи та ігрового процесу. Гра максимально лінійна, тому поза боями вам треба просто рухатись вперед, час від часу стрибати по платформах та розбивати червоні або сині кристали. Для того, щоб ви могли розбивати ці кристали, у вас є два види поля – синє та червоне. І як ви вже здогадались, у грі також є сині та червоні вороги, яких можливо знищити лише з активним полем відповідного кольору. І от якщо на другому рівні складності усе знов ж таки більш-менш збалансовано, то от на Химері вас будуть одночасно закидати і червоними, і синіми, і звичайними ворогами. До усього цього розробники додають сині та червоні міни прямо на маленьку арену. Сині міни не вибухають, допоки у вас активне синє поле. Червоні навпаки вибухають, коли у вас активне червоне поле. Тому готуйтесь натискати усі можливі кнопки з шаленою швидкістю, перемикаючись між полями та слідкуючи як за ворогами, так і за мінами, бо інакше ви отримаєте шкоду.
Окрім веселощів з кольорами, ви ще маєте у кожній битві набивати гарний рейтинг. Усього у вашому арсеналі є вісім видів зброї, і так, вам треба на льоту перемикатися між ними всіма. Є легкі та важкі атаки, і також однакові комбінації клавіш для кожної зброї. Для того, щоб отримати гарний рейтинг за бій, ви маєте тримати без перебоїв лічильник комбо від самого початку бою до його завершення. Лічильник комбо зростає за кожного знищеного ворога і час від часу за комбінації ударів. Але вам ще треба підвищувати множник очків, для того, щоб фінальний рахунок за бій був гарним. Цей множник підвищується, коли ви перемикаєтесь між зброєю у безперервному комбо. Якщо ви усього на декілька секунд перестанете наносити удари по ворогу, обидва лічильники спадуть на нуль. Якщо ви отримуєте будь-яку шкоду, згадуємо про міни прямо на арені, обидва лічильники спадуть на нуль. Якщо ви активуєте ульту і, не дай Боже, це було трішки невчасно, обидва лічильники спадуть до нуля. Так, у грі є ульта, яка має чотири підвиди, і ви не можете вільно обирати один з них. Про це я розповім трішки пізніше. Для того, щоб ви могли активувати ульту, вам треба зарядити показник зв'язку Браяр і Лют до максимального рівня. Цей показник заповнюється за кожен нанесений удар по ворогам, але так само як і з лічильником комбо та множником, будь-який чих збиває рівень зв'язку. Та навіть коли вам вдалося активувати ульту, ви все одно отримуєте шкоду так само, як і без неї. Більше цього, червоні міни постійно вибухають, поки ви знаходитесь в ульті. Додаємо для усього цього шаленого свята те, що з особливих червоних ворогів час від часу, або коли ви вибили усі хелси червоного ворога, вилітають сині вороги по декілька штук відразу. І ось коли це сталося, вам треба забувати про всіх інших ворогів на арені і дуже швидко намагатись знищити цих синіх скотиняк, бо інакше вони повернуться у тіло червоного ворога і відхилять йому усі хелси. Тому я можу сказати, що ця гра – це просто незбалансоване пекло, під час проходження якого в мене реально боліли пальці до по декілька годин. У Soulstice ви можете прокачувати Браяр і Лют. У Браяр ви маєте купувати прийоми та посилення для кожного вида зброї за червоні кристали, а також підвищувати її максимальний показник хелсів, знаходячи зелені камінця. У Лют прокачка набагато більша і поділена на три дерева. Захист відповідає за те, як лют буде реагувати на атаки ворогів, а також покращує вашу можливість для контрударів. Поле відповідає за час роботи полів, їх радіус, а також за те, з якою швидкістю буде набиратись перевантаження лют. Якщо ви дозволите лют перевантажитись, то вона вибухне і деякий час буде недоступна, і також ви отримаєте за це пенальті до фінального скору за главу.
Атака відповідає за різні агресивні прийоми, які лют може проводити проти ворогів, а також за вашу можливість активації прийомів синергії. І також у лют є дерево ульти, але ви не можете у ньому нічого активувати власноруч. Ульта відкривається вам автоматично. Усі дерева навичків та ульта мають декілька рівнів, які ви маєте відкривати за придбання особливо дорогих предметів. Усе, що стосується лют, вимагає сині кристали. Також ви можете знаходити особливі сині камінця для того, щоб підвищувати рівень ентропії. Чотири підвиди ульти залежать від того, яких видів нодів у вас активовано більше, ніж інших. Та справа в тому, що коли ви активуєте всі навички лют, у вас все одно буде збалансована ульта, яка, до речі, є найкращою з усіх. Тому вся ця хрінь з підвідами ульти максимально непотрібна річ. Серед інших мінусів цієї гри треба окремо сказати про одноразові механіки, які ви зустрінете у одній, максимум двох главах з двадцяти п'яти. Так, у одній главі вам треба буде швидко активовувати обеліски. Бою у цей час немає, а ці обеліски просто затримують вас від просування далі. Ніде більше ви не побачите їх. Або у іншій главі вам треба буде знаходити та розбивати особливі предмети, які блокують використання синього чи червоного полів. І знову ж таки, ця хрінь вам зустрінеться усього у двох главах. І таких от одноразових механік у грі дуже багато. Навіщо було їх додавати і зовсім не розвивати, незрозуміло від слова зовсім. Ну і звісно, що я не можу не сказати про те, що для того, щоб прокачати хелси та ентропію до максимального рівня, вам доведеться знаходити челенджі у главах і проходити їх. І ось ці челенджі – це просто пік ідіотизму та незбалансованості. Усього челенджів двадцять. І от деякі з них неймовірно легкі, у той час як деякі – це просто знущання над вашими нервовими клітинами. Наприклад, другий челендж, у якому вам потрібно зробити п'ять ідеальних парирувань, а потім вбити ворогів за півтори хвилини. І от справа в тому, що вам взагалі не зрозуміло, що у грі вважається ідеальним парируванням та як його зробити. Тому ви просто маєте беззупинно довбати по відповідній кнопці, сподіваючись на те, що парирування зарахується як ідеальне. Більше того, чи буде ворог робити атаку, яку можна парирувати чи ні, це рандом. Іноді може пройти до тридцяти секунд, а у вас усього півтори хвилини, перше ніж ворог зробить хоча б одну атаку, яку можна парирувати. Або челендж, у якому вам треба знищувати ворогів знову ж таки за час у невеликому колі. Якщо хоча б один ворог загинув поза межами цього кола, усе, починайте спочатку. А вороги, звісно, не поспішають заходити у це коло та просто стоять поза ним, а у вас немає жодної можливості підтягнути ворогів до себе. І от мені цікаво, розробники вони взагалі самі намагалися проходити ці челенджі чи ні? Soulstice дуже хардкорна гра. Навіть при першому проходженні на другому рівні складності ви можете згоріти нахрін від того, що відбувається.
Також у грі максимально фіговий баланс складності між главами, і особливо це відчувається у сімнадцятій, вісімнадцятій та дев'ятнадцятій главах, які є тупо найскладнішими у всій грі, і ці глави просто доводять до сказу своїм дегенеративним балансом, особливо якщо ви наважитесь спробувати пройти їх на складностях Химера або Замежжя. До усього цього гра доволі довга, і перше проходження займе у вас більше двадцяти годин. А якщо ви, як і я, забажаєте отримати всі ачівменти, то готуйтесь пройти всю гру від початку до кінця щонайменше п'ять разів, і до цього вибиваючи принаймні платиновий ранг у кожній главі. Якщо ви фанат хардкорних і болючих слешерів, то так, вам треба спробувати Soulstice, бо такого болю ви, скоріш за все, ще не відчували. Та от якщо ви звичайний гравець, що шукає відпочинку та насолоди, то просто проходьте повз цю гру, бо навіть на найлегшій складності ви не отримаєте насолоду від цього незбалансованого пекла. Soulstice доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View, побачимось з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!